Демонятко, яке з дитинства обожнювало людську культуру Ніл Боуман, приїхав з далекого пекла до людського світу.
人界
Розпочав з його друзями нове суспільне життя.
新的合租生活。
Але він ще не знав про велику небезпеку, яка потроху наближувалася до нього.
向他靠近。
房门后幺零三幺，谁在手术刀？手开水，打开电脑，后面准备好，拯救世界需要先消除烦恼，一起刚才最好笑。
Це твоя кімната, я підготував її для тебе. Ти будеш в захваті.
Ейль, я цього не заслуговую. Ми були просто друзями в інтернеті, а ти так турбуєшся про мене.
Перестань. Якщо б не ти, я б досі б страждав. Бачу, ти вже забув. Пройшло ж вже ж три роки.
О, хлопець, з яким я грав минулого разу.
Зараз мені треба зробити вибір. Не можу вирішити. Допоможи мені.
М, вибір в грі?
Перший варіант – повернутися додому. Другий варіант – залишитися.
Якщо повернеться, то потім сюжет не розкриється. Я би обрав другий варіант.
Дякую. Завдяки тобі я тоді вирішив залишитися. Я відмовився від спадкування компанії батьків та замку та вирішив бути затворником на повній ставці.
Це був реальний життєво важливий вибір, ти чого не попередив?
Зараз мені більше не треба одягатися декілька годин перед тим, як вийти в люди. Більше нема жодної прислуги, яка б стежила за моїм харчуванням та сном. І саме кайфове, що тепер мені не треба на скутері їхати з вітальні до спальні. Ніхто більше не доглядає за мною. Це все твоя заслуга, Ніні.
Ти точно впевнений, що тобі зараз набагато краще? Ейль, щиро кажучи, е, що з тобою?
Нічого, все добре. Вдень вампіри легко засинають на ходу.
М, зрозумів.
Давай подивимось твою кімнату. Як тобі? Зміг передати атмосферу твоєї батьківщини?
В тебе хибне уявлення про мій світ.
Я приготувався. Хочу для вас приготувати смачну вечерю.
Ти вмієш готувати?
Тільки традиційні страви з пекла. Легко та смачно.
Що це за звук?
Інгредієнти: пекельна змія та кролик.
Це точно можна їсти?
Посмажити буде дуже смачно. Потримай. Я ще взяв багато приправ. Ейль, що з тобою? Трясся! Швидко! А, повернися! А... Нарешті спіймав. А, мені гайки!
А? Лін? Ви збиралися зруйнувати будинок? А? Що сталося?
Привіт, це Марі з LOXSOUND. Дякую, що ти обрав саме наш переклад та озвучку. Підтримай наш проект на Патреоні. Посилання в описі під цим відео.